Доброго вечора всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на каналі буде відеоогляд мультиметра, цифрового мультиметра фірми GVDA. Моделька тут невідома, яка даний мультиметр мені прислала сама компанія з AliExpress для огляду безкоштовно, щоб я просто оглянув, подивився. Да. І, в принципі, я думаю, зараз подивлюся, поклацаю по кнопою. Якщо кому буде цікаво, то в кінці задам декілька запитань. Хто відповість найбільш змістовно, тому я його подарую. Подивимося, що у нас в комплекті. В комплекті йдуть щупи. Щупи прикольні такі, цікаві, з якимись насадками. Ага, такі от насадочки є для того, щоб можна було захистити щуп. Ну, щось міряти таке, щоб не черконути ніде, типу, якщо високовольтна десь схема, да, щоб можна було кінчиком самим проколотися, а цією частиною, щоб ніде не пробило. В комплекті щупи досить таки довгенькі, але відносно такі грубі, не силіконові, це точно. Хоча по грубині, якщо то дійсно так по відчуттям здається, то там нормальний дріт. Так, моделька. Моделька у нас gvda 123. Коротко зараз пробіжуся по функціям. Що у нас є з функцій? З функцій у нас є вимірювання конденсаторів, прозвонка, вимірювання діодів, мілівольти змінного струму, вольти, при цьому герци, по-моєму, міряється, вольти постоянка, постійний струм, НЦВ це, мабуть, у нас що замірювати безконтактно, герци, мікроампери змінний струм, міліампери змінний струм і ампери змінний. Ще бачимо, є у нас фонарик. Фонарик, мабуть, зверху знаходиться. Так. Так і є кнопка герци, заповнення в відсотках, кнопочка Hold і безконтактне, мабуть, вимірювання напруги. Корпус такий йде напівпрозорий, воно типу прикольно. В руки лежить, як на мене, в принципі, непогано, тому що він трошечки такий, якби сталією, то тримати його прикольно, зручно. Екран досить таки великий, не мілкий, має гумова, тут у нас є гумова така накладочка, сюди можна щупи запхати або десь повісити Ну, не знаю, на вимірювальний якийсь гвіздок. Ззаді в нього є підставочка, можна підставити і теж дивитися, вимірювання буде непогано, зручно. Що у нас по батарейкам? По батарейкам у нас тут три батарейки по 1,5 вольта, типу розмір ААА. Ну, в принципі, це якби так. Якби там був літієвий 18650, то було б, звичайно, цікавіше. Коротко пробіжусь по інструкції, те, що я розумію, спробую перекласти. Те, що не розумію, вибачайте мене, вже, можливо, самі здогадаєтесь. Так, у нас є автоматичне визначення діапазону, є по перевантаженню, якщо, наприклад, ми виходимо за межі діапазону, захист у ньому вбудований. Працює ця штука на висоті до 2000 метрів, тобто на Говерлі вона може відмовити. Так, це sampling time, це, мабуть, швидкість відображення 0,4 секунди, тобто коли міняються, мабуть, показнички. А є автоматичне вимкнення 15 хвилин, через 15 хвилин він вимикається. Ага, є функція розряджених батарей, тобто якщо ці пальчикові батарейки наші, ну, типу, почнуть уже текти, то можна буде, ну, воно буде вже видно, що вони, типу, розрядилися, да, це добре. Це зручно, щоб зрозуміти, да, три батарейки це зручно. Так, температура використання від 0 до 40 градусів, а температура зберігання від мінус 20 до плюс 60 градусів. При відносній вологості 45-80%. Вага 190 грам. Ну, він такий в руки відчувається. Так, вимірює він True RMS. Ну, тут я вже не дуже розумію, щось тут є. Ну, далі по діапазонам. Діапазон 60 мВ, роздільна здатність 0,01 мВ, точність 1%, плюс-мінус 1%, плюс 3. 600 мВ, 0,1 мВ роздільна здатність, 6 вольт, 0,01 вольта роздільна здатність, 60 вольт, 0,01 вольта і на 600 вольт 0,1 вольта роздільна здатність. Досить таки непогано, як на мене. Після цілого значення, да, от, десятки, сотки, тисячні вольта. По змінному струмові тут трошечки більше, якби, похибка, а так, в принципі, до 600 вольт такі самі Така сама роздільна здатність. Так, тепер опір. По опору у нас 600 Ом 0,1 Ома, 6 кОм 0,01 кОм. Ну, ви все бачите. Ну, 60 мегаом — це максимум, що можна на ньому побачити. В принципі, більших цілком достатньо, більших резисторів, ніж 10 мегаом, я не зустрічав. Хіба що в старих лампових телевізорах. Так, по ємності можна міряти від 10 нанофарад, самий менший діапазон, до 100 мікрофарад. Ну, в принципі, тут стандартно в більшості тестерів, які вимірюють електроліти, такий діапазон. 1000 мікрофарад вже не поміряємо, ну, в принципі, і за те дякую. Ага, так, по бузеру. Бузер у нас пищик пищить при опорі менше 30 Ом. Якщо буде більше 30 Ом, то пищати він не буде. Частоту можемо вимірювати від 60 Гц до 10 кГц. Ну, зварювальні апарати вже якби таке блоки живлення, поміряти частоту ним не дуже й вийде. Хоча, можливо, ні. Там в основному частота від 30 кГц, але в розетці можна подивитися, да, чи є там ті 50 Гц, чи немає. Бензогенератор, наприклад, там перевірити, чи там 53 Гц, чи 52 Гц, так як от на 60 Гц у нього 0,01 Гц роздільна здатність, ну, це відносно зручно для таких випадків. Так, а тут цікаво, ось є ще один якийсь діапазон на змінний струм і на постійний. Це не зрозуміло, чи це генератор, чи це дійсно міряються такі показники від 99 Гц до 100 МГц. Якщо він вміє то міряти, то в принципі непогано. Якщо це просто вихід, ну да, мабуть, це міряє. Так, коефіцієнт заповнення ще в нас міряється від 10 до 95%. Струм від 600 мікроампер, по-моєму, мікроампер до 10 ампер. І змінний струм теж до 10 ампер. Ну, на постійному струмові у нас точність більша. Ну, дивлячись де. Да, загалом, в принципі, точність кругом прописана. Так, далі у нас розписується як функції, як включається, виключається, як фонарик вмикається. Ну і розписано, як користуватися кожною з функцій. Да, дуже багато розписано.
Так, ну що ж, залишилося придбати батарейки і вже погратися ним. А в кінці відео, крім запитання, я ще його розберу і подивимось на його нутрощі, на чому він там виконаний. Цікаво мені, таке як в дитинстві цяцька погратися. Да, пішов за батарейками. Так, встромив я батарейки і хочу перевірити відразу режим НЦВ. Безконтактний. Так, засвітилось, ось у нас розеточка. Під'їжджаємо до неї. Ага, от чим ближче до розетки, тим більше кубиків. Попробую пошукати проводку. Ага. 2, 1, 2, 1. Тут у нас 1. Відповідно, там, де 2, то там, швидше за все, у нас йде проводка. Десь от в цьому місці навпроти розеточки. Так, подивимось реакцію на цю розетку. Ага, так само відслідковується, бачиться. Ну і саме цікаве реакція на холодильник. Від нього прям фонить. Якщо просто в приміщенні, то в принципі не спрацьовує, аж поки не підійти до якогось випромінювача енергії. Так, хочу перевірити фонарик. Ага, фонарик кнопочкою працює. Вимикається, вимикається. Вимикається в будь-якому діапазоні. Відповідно, неважливо, в якому діапазоні ми знаходимося, можна вімкнути, вимкнути фонарик. Так, вимірювання конденсаторів це зрозуміло. Ну що ж, в принципі, трошки награвся. Далі продовжу вже вимірювання компонентів. Так, я вже на робочому місці і вирішив попрацювати трошки з тестером. Ну, якби трохи здивований, я думав, що він не міряє більше 100 мікрофарад. А він, виявляється, міряє от конденсатор на 1000 мікрофарад, показує 930 мікрофарад. Зараз перемірюю мірончиком. Да, дійсно, десь близько того 938 мікрофарад ємність. Да, непогано. Так, 47 мікрофарадний показує 45 мікрофарад на Міронові, а мультиметр показує 46,3. Ну і відносно якби непогано, да. Прикольно. Якби він ще міряв індуктивність, як мій старий інвертор, то в принципі йому б ціни б не було. Я б, мабуть, би його собі залишив. Заміряв конденсатор на 10 тисяч нанофарад, показує 9656, 657. Зараз мірончиком порівняю, ну, думаю, буде десь близько того. Так, Мірон показує, ну, він, мабуть, округляє десятку рівно. Програмно, мабуть, округляє все-таки.
Ну, плюс-мінус точно. Плюс-мінус, там невеликий плюс-мінус. В принципі, точно. Ну і саме цікаве, наскільки точно він пікофарадники міряє. Міроном зараз міряю. 22 пікофарада у нас показує. 24,1. Так, а китайська штуковина не міряє. Пікофарадник не міряє. Так, 1000 пікофарад він зміг заміряти. Спробуємо нижче, 470. Точніше, знайшов 167 пікофарад. Ну, такий піджарений трохи конденсатор. Так, 167 побачив, показує 165. Ну, точність 2 пікофарада, навіть 1 пікофарад. Ну, 2 пікофарада, в принципі, різниця невелика. Ємність рук, пальців. Ну, значить, він десь від 100 починає бачити. Ага, ось тут пише, да, 0001 нанофарада, але only for reference, типу, лише для ознайомлення. Тобто діапазон до 10 нанофарад, він такий, ну, приблизно. Ну, я так розумію, що десь від 100 пікофарад він починає міряти адекватно. До 100 пікофарад, мабуть, у нього там або не міряє, або, ну, мабуть, не міряє, да. Так, продовжуємо далі. Переходимо на наступний режим. Це у нас діоди, оми і прозвонка на коротке. Режим перемикається кнопочкою Select чи Select. Перемикається прозвонка, діодик і авторежим вимірювання опору. Так, поставимо на діоди, перевірю в транзисторі діод. Да, падіння бачить 0,412. Порівняю зі своїм старичком, ну, думаю, що там різниця буде точно. Так, мій дідуган показує 341. Ну, не будемо придиратися, воно. Тут у нас приблизно падіння в мілівольтах в залежності від того, скільки видає на вихід мультиметр. Тепер саме цікаве, хочу перевірити, як він спрацьовує, якщо типу відкрити транзистор. Ну, для перевірки транзисторів польовичків. Так, от у нас падіння 429. Подаємо живлення на першу ножку і дивимось результат. Так, результат у нас. Да, транзистор відкрився 0,003 тисячних чи десятитисячних.
Так, значить, транзюком польовички можна перевіряти. Це мене якби влаштовує. Мені саме це було цікаво. Тому що мультиметр, яким неможливо перевірити польовик, ну це не мультиметр. Так, ще одне хотів побачити, наскільки щупи в режимі діода показують падіння. Ну, 0,02 мВ. Ну, зазвичай, в принципі, на щупах воно так і падає. Зараз спробую в режимі прозвонки, який покаже, типу, на прозвонку коротке, чи побачить воно нолики, чи. Ага, на прозвонку у нас воно пищить. А на прозвонку по нулям. На прозвонку по нулям, а в режимі опору. В режимі опору подивимося. В режимі опору показує 0, 0. Да, по нулям теж, якщо щупи гарно вдавити, по нулям теж показує. Так, ну це хорошо. Поки що в мене позитивне враження від приладу. Так, наступне хочу перевірити резистори. Резистор на 820 Ом показує 848 Ом. А мій показує 839 Ом. Ну, в принципі, десь воно поруч знаходиться плюс-мінус. Ну, за свій я точно скажу, він не ідеальний, не точний і він може підбріхувати, тому що там замінений процесор, він горів, мікросхеми всі замінені і регулятори накручені як попало. Да. Так, 47 Ом показує 43,9. Ну, мені здається, що все-таки трошки підбріхує. Так, а дід показує 44,2. Ага, тобто донизу діапазони десь зближаються. Вибачайте, точних резисторів немає, вони випаяні, беушні, зрозуміло, що у них є похибка, відхилення, тому якось так. 3 кілоомний резистор показує 3,043. Єдине, що мені не подобається, то коли поганий контакт, то воно бігають мегаоми ці, і воно не може визначитися, що йому міряти. Тому якби автоматичний режим плюс, то що він автоматично перекидає там десяті, соті, мегаоми, кілооми, там оми, але те, що, от, наприклад, може бути поганий контакт, і воно може показувати там 30 мегаом, там 20 мегаом, 17 мегаом, якби так. Так, мій старий показує 3,01 кілоома. В принципі, для нього це нормально. Єдина незручність, потрібно клацати туди-сюди, тут уже нічого не потрібно клацати, воно автоматично все вибирає. Так, з резисторами закінчили. Я виставив тут 200 мВ. Як бачимо, цей тестер більш стабільний по мілівольтам, цей скаче, коли щупи у нього розімкнуті. Зараз спробую замкнути щупи, подивлюсь, чи заспокоїться у нього скакання.
Так, заспокоїлося. 0, 0, 0, 0. Все по 0. Так, вирішив перевірити так. Із свого тестера прозвонюю транзистор на прозвонку, на діод. Падіння показує 350 мВ, а цей вимірює в мілівольтах, показує 420 мВ. Відповідно, мій тестер бреше на прозвонці. Ну, це 100% зрозуміло було, да? От, а тут показує 419 мВ падіння. Зараз поміняю навпаки, зроблю. Цей буде у нас видавати, цей буде міряти. Ну, за світ я трошки впевнений, в мілівольтах вимірює більш-менш адекватно. Ну, відповідно, цей на прозвонку дає 420, а мій вимірює 417. Тут більш схоже на правду. Тому якби цей поки що по рівню трошечки точніший в деяких діапазонах вимірювання. Далі у нас йдуть герци. Я так зрозумів, що герци на вольтах міряються і герци є окремо, міряється частота. Тобто це герци вольтажні, а це герци просто типу вимірювання, як осцилограф. Так, ну 50 герців, думаю, він побачить, що йому там. Я не думаю, що страшно його впихати в мережу буде. Ну, зараз подумаю. Так, ну якось я під'єднався. Ну, показує 49-50 Гц. В принципі, це не дуже мені цікаво. Мені більш цікаво, як він показує більші частоти. До речі, зараз я просто тримаю в руках, і це наводка від того, що я знаходжуся в кімнаті, де дуже багато випромінювання. Тепер перейшов до режиму вимірювання постійної напруги. У нас один показує 9,70 чимось, другий 9,70. Ну, якби так, плюс-мінус вони, мабуть, подібно. Якби для мене то не сильно критично. Десь приблизно однаково. 14,20, 14,10, да? Тут 15, 25, тут 15, 17. 17, 36, 17, 26. Ну, це на 10 мВ трошечки уходить. Перекинути діапазон, то він взагалі там пливе, це зрозуміло, да. Це відображає далі, якби, типу, з меншою похибкою, можливо. Ну, показує, то й добре, якби, в принципі, тут накручу зараз максимум. 35,5, 35,9. Ну, десь якось так, да. Загалом міряє, якби добре, що міряє. Нема з чим порівнювати точнішого приладу, ніж мій старий зачуханий Віктор VC9805 у мене немає. Ну, безконтактник, то понятно, воно працює, міряє Міряє нормально. Якби так. Я вчора грався, то по безконтактному питань немає. Так, далі саме цікаве герци, хочу подивитися герци, як він міряє від осцилографа, чи він бачить вихід, там, по-моєму, 1 кГц у нас. Так, з частотою щось не дуже, кілогерца не бачить. Можливо, замало вхідної напруги, амплітуда не дозволяє йому визначити цю частоту. Ну, так як в мене генератора нема, тому, в принципі, не можу, крім осцилографа, нічим вивести. Тому пропустимо цей пункт. Далі у нас ідуть мікроампери. Мікроампери, ну, мені взагалі нема що міряти. І міліампери. Ну, міліампери можна виміряти, у мене трошки струм регулюється. Виставив близько 50 міліампер, він показує 57 і 8, і 9. Коротше, 58 міліампер. Ну, можна вірити. Я думаю, що можна вірити. Так, загалом трохи погрався. В принципі, прилад для вимірювання досить таки непоганий. Зараз розберу, подивимось його нутрощі. Нутрощі ось такі. Ну, візуально, наче непогано. Присутні два запобіжничка на струм і на один роз'ємчик, на другий роз'ємчик. Тобто, щоб там по запобіжничку. Ще два ПТЦ термістора присутні. З цієї сторони виглядає так, що не дуже багато дорожок перехідних з'єднань всяких. Батарейки під'єднуються двома контактами через пружинки. І що не сподобалось, ну як не сподобалось, зрозуміло, що це практично дарений мультиметр. U2 мікросхема біля R13, вона паяна, паяна не мною, паяна трошечки кривенько. Ну, замінена, то й добре. Чіпати я її не буду, хай собі так терчить. Резистори R13, ну, з однієї сторони так собі пропаяний. Загалом пайка відносно не дуже, крім процесора. Процесор наче пропаяний нормальний. Ну, якщо його не кидати, то в принципі детальки будуть триматись. Ну, можна пропаяти, якщо кому цікаво, то можна трошки їх поприпаювати для того, щоб спокійна була душа. От, тут у нас є кварцевий резонатор. Походу, для чого? Не знаю для чого. Можливо, для процесора. Ну, для процесора, можливо, він би був би ближче, а це щось трохи далеко. Процесор невідомо який, маркування. Там щось проглядається, але дуже-дуже-дуже складно його роздивитися. Тому, в принципі, я вам не скажу, да, вибачайте.
Але виглядає тут та сама пайка, вона якби контактики, наче нічого. Нормально виглядають. Ну, в тому розумінні, що паяно економно, але паяно. Так, сама перемикачка, вибачаю, зараз фокусується. Перемикачка нормальна. Тут у нас небагато контактів, тому, в принципі, стиратись воно буде відносно довго. З цієї сторони трошечки флюс, видно, не відмитий на силових контактах. Якась штуковина відпавша по діагоналі, не знаю, де вона взяла, зараз буду розбиратися. Кнопки самі тетрісні, тому на їхню довгу роботу розраховувати вам не прийдеться. Тут уже, якби я вважаю це мінусом, тому що це ж мультиметр, він завжди в флюсові, в брудові, десь з пальців щось попало, натекло туди, і кнопочки довго не відслужать. Так, ну дисплей відколупувати не буду, тому що потім не всі будуть ієрогліфи показувати, тому залишу так, як є. Збираю назад мультиметр і очікуємо на запитаннячко. Так, зібрав інвертор, наче нічого не пошкодив. В принципі, показнички. Ну, все як було, да? Єдине, що доповнення, кнопочка Hold у нас виконує функцію, якщо довше потримати, ну, вмикає підсвітку дисплея, і вона, по-моєму, світиться щось там близько 15 чи 30 секунд, а потім автоматично вимикається. Ну, це зручно, тому що якби стандартно в тестерах ти включаєш підсвітку, нажав кнопку, і вона через деякий час потухла. Ну, якби так. Ну, а тут типу з фіксації, тобто оп, і зафіксувалось, і вона світить довше набагато. Так, і запитаннячко. Запитаннячко дуже простеньке. Якщо хто дивиться мої відео, то той відповість, думаю, там не буде труднощів. Питання полягає в наступному. Інвертор JD Solar 4000 на 24 вольта. Яка кількість транзисторів знаходиться в акумуляторній частині інвертора? Тобто в тій частині, в низьковольтній, яка працює безпосередньо від акумулятора. Яка кількість штук транзисторів, силових транзисторів, знаходиться в інверторі JD Solar 4000? Хто відповість правильно перший в коментарях, то попрошу надати адресу в особисті через Viber, і я відправлю цю іграшку для того користувача. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити вподобайку, у кого залишились питання, коментарчик. Всім легких ремонтів і бережіть себе та своїх близьких.